Щорічний обласний конкурс «Золоті джерела» обрав переможців. Серед них були й таланти музичної школи номер чотири. Про юних талантів дивіться в наступному сюжеті.
Дам я яловицю, дам я яловицю і цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа дома. Розмарія, як лелія та біло розквітала. Ей, наша паничка лемза, яничка бися подавала.
Музичний талант, який криється у серцях маленьких житомирян, допомагають відкрити вчителі музичної школи номер чотири. Маленькі таланти Житомирської області нагородили за їх досягнення у музиці.
Творче кредо нашої школи, мабуть, щоб кожен учень відчув себе артистом і отримав задоволення від своєї праці, від музики.
У концерті брали участь найкращі учні музичної школи.
Які е, посіли призові місця як на обласних оглядах конкурсів в якості солістів, е, в якості е, виконавців ансамблової гри, так і міжнародних і всеукраїнських конкурсів.
Переможці конкурсу розповідали про свої здобутки та ділилися враженнями від концерту.
Все добре, все замечательно. Ми в цьому році брали участь в обласному конкурсі і посіли почесне перше місце разом з нашим ансамблем.
Ну, було дуже багато людей в залі, і було трохи страшно, але ми зіграли. І...
Мені дуже сподобалось, ну, це для мене опит, досвід такий, вперше це було для мене.
Я вважаю, і, мабуть, всі вважають в нашій школі, що музика – це найвище у світі мистецтво. Вона пробуджує самі-самі найщиріші почуття.
Музична школа номер чотири отримала відзнаку як найкращий заклад. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.